Від втоми в наймі до власного доходу онлайн. Моя історія прориву. Я була однією з тих, хто роками працював у наймі, змінювала посади, магазини, але результат був один. Я допомагала розвивати чужі мрії, а свої відкладала на потім. Хоч як я старалася в житті, нічого суттєво не змінювалось, і з кожним днем це забирає віру в себе. У наймі я мріяла про більше, про розвиток, про свободу, про дохід, який дає відчуття гідності. Я працювала на автопілоті, в голові постійно крутилися різні думки, грошей постійно не вистачало. І найголовніше, це не те життя, про яке я так собі мріяла. Я не знала, з чого почати, але точно знала, далі так не можна. Мене привів онлайн мій біль, мій стан, досить терпіти найм. Було складно починати вести сторіс перші, які здавалися дурними і страшними. І в голові виникали думки, хто ти така, щоб навчати. Але я йшла далі і вчилася, падала, піднімалася, аналізувала. Тому сьогодні я знаю, як влаштований онлайн, як знайти свою нішу, як створювати контент без спаму і втюхувань, як залучати клієнтів без страху бути смішною або не ідеальною. Саме на основі всього цього досвіду я створила свою трансформаційну програму «Твій онлайн-прорив», яка допоможе тобі пройти цей шлях значно швидше, ніж я його йшла. Бо якщо вийшло в мене, вийде і в тебе. У своїй програмі я чекаю на впертих, сміливих і тих, хто хоче навчитися гідно отримувати онлайн. Якщо нарешті ви хочете відчути впевненість в собі, розвиватися онлайн, подорожувати, забезпечити своє майбутнє і вийти на стабільних тридцять п'ять тисяч і більше в місяць вже за три-чотири місяці завдяки сучасним технологіям і інструментам, пишіть мені в директ слово «хочу» і ми розберемо вашу ситуацію.